Завершуючи сьогоднішній день, я хочу поділитися деякими текстами Слова Божого і деякими думками зі Слова Божого. Ось, спочатку я роздумував поговорити трошки в контексті музики, але мені видається, що ви достатньо багато сьогодні чули. Ми знаємо, що є деякі конфліктні лінії, якщо говорити про музику. Є конфліктні лінії, нові, старі пісні, чи то можна писати нові пісні, чи варто лише старі пісні. Але Біблія каже, співайте для Господа пісню нову. Тому ми розуміємо, чи можна музику, чи не можна музику. Але Біблія каже, що співайте і грайте в серцях ваших Господу. Тобто є багато старші люди, молодші люди, є багато різних конфліктних ліній. Моє переконання і побажання для вас, і порада для вас. Я так розумію, що як мінімум переважна більшість тут, хто є на цьому місці, зібралися, ви є або музиканти, або співаки, тобто ті, хто служить в музичному служінні. Моя порада для вас, кожного разу, коли ви виходите на сцену, пам'ятайте, що ви просто служите Господу і служите людям. Оце пам'ятайте, це допоможе вам відчувати саме ту аудиторію, перед якою ви знаходитесь. І, знаєте, є різні моменти. Коли я був ще достатньо молодим пастором, тільки прийняв церкву, і в нас між старшими і молодшими людьми так само було непорозуміння і конфлікт. І не раз я чув, як наші бабусі казали, от эта молодежь опять со своїми гітарами придет. І я розумів, що треба щось робити, але що зробити, я не знав. Знаєте, у мене в житті так траплялося, що коли я не знав, що зробити, Господь виручав. І в цьому випадку Господь знову виручив. З Київського біблійного інституту прийшли студенти і сказали, ми хочемо проходити практику у вас. Я запитав, чим ви хотіли би займатися. Там була одна дівчина, вона з Прибалтики, не пригадую, з якої саме країни, там Литва, Латвія, звідти десь. Ось, швидше з Литви. Вона каже, я закінчила медичний перед цим навчанням, і разом з тим я є масажист. І мені так хочеться послужити старшим людям. Вона зібрала команду людей і почала відвідувати старших людей. І одного разу сталося чудо. Я заходжу в церкву, стоїть дві бабусі, між собою розмовляють. І одна каже, от опять эта молодежь з гітарами прет, а друга повертається до неї і каже, ти нашу молодежь не трожь. І я зрозумів, цієї бабусі побувала молодь і послужила їй. Нічого так не знімає конфлікти, як ми послужимо один одному. Но коли ми впремося отак один в одного і будемо доказувати, посиніємо і нічого не докажемо. Давайте служити один одному, і хто згідний, хай скаже амінь. Майже всі. Що я хотів би сьогодні поділитися з вами?
Зачитаю текст, добре вам відомий. Це в богослів'ї цей розділ називають гімн любові чи пісня про любов, або в іншому контексті ще називають любов понад усе. Я думаю, вже хто читає Біблію, ви здогадуєтесь, про який розділ йде мова. Це перше Коринтян, тринадцятий розділ. перше Коринтян, тринадцятий розділ. Можна назвати цю проповідь «Суть нашої віри». Суть нашої віри. Читаємо. «Коли я говорю мовами людськими і ангельськими та любові не маю, то став я як мідь та дзвінка та бубон гудячий. Коли маю дара пророкувати і знаю всі таємниці, все знання, і коли маю всю віру, що навіть гори переставляти, та любові не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, коли я віддам своє тіло на спалення, та любові не маю, то пожитку не матиму жадного. Любов довго, довго терпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою, все зносить, вірить у все, сподівається всьому, все терпить. Ніколи любов не перестає, хоч пророцтва існують, та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується. Ну і далі, до кінця розділу, почитаєте вдома, там залишилось декілька віршів. Якщо почати спочатку, апостол Павло, зверніть увагу, в дванадцятому розділі навчав Коринську церкву про духовні дари. І там йшла мова про різні духовні дари, в тому числі і про пророцтво, і про інші духовні дари. І чи випадково так трапилося, що тринадцятий розділ він починає говорити про любов? дванадцятий про духовні дари. До речі, далі він знов переходить до духовних дарів. Але в тринадцятому розділі він хоче показати, як в іншому тексті написано, шлях іще більш високий, дорогу ще більш високу. І ось роздумуючи в цьому контексті, які думки приходять в нашу голову? Чому після того, як апостол Павло вчив Коринську церкву про духовні дари, ми знаємо, що ця церква мала багато різних духовних дарів, так виглядало, що не мала недостатку в духовних дарах. І він говорить, як вони правильно мають застосовуватися і так далі, а потім раз і переходить. Але зрозумійте одне, якщо ви маєте всю віру, скажіть мені, будь ласка, чи можливо взагалі мати всю віру? Якщо ви маєте все знання, гори переставляєте, отак рухаєте, але любові немає, і там можна перерахувати ніщо, немає пожитку і так далі.
Дуже цікавий контекст. Кожен із нас, я вірю, Бог дав для нас які-то дари. Вам Господь дав дар співати, дар музиканта, дар співака, керівника, служителя і так далі. І ось коли ми з вами починаємо зациклюватись на тому, що Господь дав мені як дар, чи можливо, зациклившись на цьому, помаленьку втрачати любов, відчуття Бога, відчуття людини. В моєму житті не не раз так траплялося, коли я бачив людей, які тільки отримали якусь позицію, наприклад, в цьому суспільстві. До того він з тобою вітався дуже гарно, а після того якось так іде, вже не зовсім і хоче вітатися. Послухайте, шановні мої, позиція, дар, будь-що, що є в нас, нам дане не для того, щоб ми надималися. Нам дане, щоб ми служили. Це річ для служіння, а не для взаємовідносин. Зрозуміли? Дар служити, а не для взаємовідносин між людьми. В взаєминах між людьми ми продовжуємо бути братами і сестрами, і амінь. Ось чим суть. І Павло хотів їх навчити оцієї речі. Хотів їх навчити. А мій дар кращий, бо я пророкую. Ні, мій дар кращий, я вияснюю мови. Ні, мій дар кращий, я молюся, люди отримують оздоровлення. Ні, мій дар кращий, я виходжу, співаю, і Дух Божий наповнює всю аудиторію. Да не суть в дарі. Це Боже. Служіть цим. Суть залишитися справжнім християнином. І цей дар, до речі, буде тоді зростати. І цим даром ми зможемо послужити більшій і більшій кількості людей. Зверніть на це увагу. Дари досить часто приносять певну значимість. І людина, коли отримує певну значимість, починає себе вести по-іншому. Я нараз чув, як казали, якби я був президентом, я би, я би, я би. Але одного разу я їхав в автомобілі, пам'ятаю, і на радіо подзвонив один чоловік і каже, я хочу вам чесно сказати, якби я був би президентом, може я й не втримався би і став би мільйонером, а потім мільярдером. Він почав чесно говорити.
Дар приносить значимість, але наша задача – залишитись в любові Божій. Якби я зараз вас запитав, яким чином любов Божа виливається в наші серця, я думаю, ви знаєте добре цей текст Слова Божого. Духом Святим. Якщо ми хочемо залишитися в Божій любові і служити в Божій любові, нам треба мати взаємини з Богом. Не які-небудь. А особливо для людей, які мають дар, якщо ви хочете цим даром служити, хоча я поправлюсь, ми всі маємо від Господа дар в тій чи іншій сфері, і ми хочемо цим даром служити, нам треба мати взаємини з Богом. Нам потрібно навчитися кожного дня приходити перед Його велич, перед Голгофу, приходити і смирятися перед Богом. Я інколи називаю це нульовим варіантом, тобто кожного дня. Ввечері я приходжу додому і кажу: Господи, я сьогодні встиг щось зробити для слави Твоєї, і я Тобі вдячний, що Ти дозволив мені це зробити. Але я, Анатолій, який був, такий і є. На інший день я приходжу, і день був недостатньо успішний, і кажу: дякую Боже, я Анатолій, не встиг, нічого не зробив. Я хочу зберегти моє серце перед Ним, як ту посудину, хай не золоту, хай дерев'яну, але чистою. Розумієте, про що? Але чистою, я хочу зберегти моє серце перед Ним. Я не хочу, щоб там заздрість була, піднесення, гордливість, будь-що. Я хочу, щоб там було чисто. Я хочу, щоб коли моєму панові знадобиться моя посудина і той дар, який він дав мені, щоб він просто міг взяти, налити туди води і дати спраглому. Духовний плід саме для того, щоб комусь його запропонувати. Щоб той, хто не має любові, зміг від нас її отримати. Той, хто не має якогось стабільності в житті, зміг від нас отримати потіху і так далі, і так далі. І ось апостол Павло починає говорити, що любов головне. Любов головне. Я вам наведу один цікавий приклад. Нараз в історії ми бачимо такі моменти. Верніше, не бачимо, читаємо десь. Наприклад, новина.
Вирішили зробити ремонт в якому-то приміщенні, часто в якомусь старовинному храмі. І ось відбили штукатурку, а під нею фреска. І всі ура! Знайшли оригінал. Приводять туди реставраторів і починають відтворювати цю фреску. І туди вже йдуть тисячі людей, щоб подивитися на цей витвір мистецтва, на цю фреску. Але ця фреска була закрита від людей там певним шаром штукатурки, до прикладу, чи ще там чимось. Вона була закрита від людей. І люди не, не могли бачити, не могли насолоджуватися цим всім. Ми з вами живемо в цьому світі, і так багато є викликів, які нам потрібно долати. І всі ці виклики часто густо починають накладатися на нас. І вони, коли починають на нас накладатися, знаєте, що відбувається? Ми так починаємо штукатурити трошки і закривати оце справжнє, оригінальне, дане Богом. Представляти, можливо, сучасне, а може не сучасне, золоте, срібне, ще якесь. Але оце оригінальне. Я дуже хочу попросити вас, брати, сестри, дорогі мої любі, збережіть ваш оригінал вам Богом даний. Збережіть Божу любов, яку Він вилив в вас Духом Святим. І якщо сьогодні хтось відчуває, що вже пошкоджена ця фреска, ну ви розумієте, про що я? Уже пошкоджена, вже там щось налетіло туди, якийсь наліт вже є. А може я вже й під штукатури, щоб його й не видно було. Знаєте, що я хочу сказати, що Бог настільки сильний, що коли ми приходимо щиро в молитві до Нього, Він може зняти це все і відтворити знову в нас Його ж образ. Слава Ісусу! І відтворити знову в нас Його образ. Ми інколи дивимося на інших людей, в серці є засудження, може заздрість є. Ми інколи, як сьогодні вже було сказано, одна людина розуміє так Бога славити, інша так Бога славити. Ми кажемо, якби гріха немає, але, але я можу обговорити цю людину, засудити її, зневажити її і так далі. І знаєте що?
Я оцей образ Божої любові трошки підправляю і вже зустрівшись з тою людиною, не стільки Божої любові з мого серця виливається, скільки може вже осудження виливатися з мого серця. А коли осудження виливається з мого серця, тоді не виходить оцього конекту, цього єднання. Оцього єднання. Хай Господь допоможе нам. Я знаю, що коли навіть в старі часи взяти наших братів, які сиділи у в'язницях, досить часто знаходивши один одного, тільки від того, що хтось казав, слава Богу, тобі ставало тепліше. Я коли потрапив в армію, і в моєму батальйоні не було жодного віруючого. Але потім в іншому батальйоні я знайшов хлопчину, який вірив в Господа. І тільки я побачив, ми привіталися. Господи, як нам добре стало. Як нам добре стало, я, по-моєму, і місяць не знав, якої він толком конфесії. Через який час ми разом пішли в служіння і так далі. Потім наші дороги розійшлися, чи то його перевели, ну, одним словом, розійшлися. Ось. Нам треба шукати Бога. Нам треба бути спраглим Господа Ісуса Христа. Чому? Бо саме коли я говорю мовами, маю таланти, маю духовні дари, але немає любові. Біблія каже, так Бог дивиться на нас. Розумієте, про що я? Так на нас Бог дивиться. Пам'ятаєте, є такі тексти в Слові Божому, але маю проти тебе, що ти що зробив? Залишив свою першу любов. Оце відношення до Бога ти залишив. Брати мої сестри, пам'ятаємо одну річ. Звідки ми з вами взяті? Хтось каже, я вихований в християнській сім'ї. Слава Господу, що ви народилися виховані в християнській сім'ї. Але Господь так само вас спас. Він нас дістав з такої трясовини, що це неймовірно. Я інколи задумуючись, що Господь зробив для мене, приходжу в певне враження. Я почав думати, Господи, що для Тебе значило залишити небеса і прийти на цю землю? Ну, по-перше, мотивація, якою керувався Господь, це була мотивація любові.
У нього не було іншої мотивації, бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого однородженого, щоб всякий, хто вірив в нього, не загинув, але мав що? Життя вічне. Це була мотивація. Я почав думати, думаю, Господи, якби ти знав, що прийшовши на цю землю, спасеться лише одна людина, прийшов би ти на цю землю чи ні? Знаєте що? Коли рухає любов, то прийшов би. Якби рухало б число, не прийшов би. Але коли рухає любов, то прийшов би. Ось я до чого веду. Що ти зробив для мене? Мотивуючись любов'ю. Ісус для не, для нас, для мене особисто помер за мої гріхи. Пробачте, що таку просту річ говорю, але вона є важлива, це, це важливо усвідомити. Колись один проповідник проповідував, каже, тобі треба покаятися. Він каже, да, треба, ну добре, покаюся. Він починає Євангеліє знову проповідувати цій людині, тобі треба покаятися. Добре, нема питань, я покаюся. І знову третій раз проповідує, пройшло півгодини, цей чоловік стоїть, дивиться. Слухай, я грішник, помолись за мене, мені треба покаятися. Розумієте, дійшло. Ця людина відчула, зрозуміла, Божу любов відчула. Не автоматично він покаявся. Це вже глибоке покаяння, усвідомлене. Саме для цього він прийшов, маю на увазі Ісус Христос. І ось я думав далі. Я пригадав, як в дитинстві ми інколи сідали на санчата, каталися. Ось, в нас там розливалася вода, і ми могли кілометри їхати по льоду взимку. Але рано чи пізно ти влітаєш в якийсь кущ і по пояс мокрий. Я не знаю, чи комусь таке відомо, але таке бувало. Зараз зими, правда, не ті пішли. Вилазиш з тої води, мороз на вулиці, відразу твої штани стають такі, як метал. Ось, ти боїшся, що зігнеш і вони поламаються. Стає холодно, страшно. Перша думка, яка, де нагрітися? І знаєте що? Той одяг, який мене зігрівав, став для мене некомфортним. Більше того, він навпаки створює дискомфорт для мене. І я подумав, Господи, коли ти прийшов і одягнувся в це тіло, чи ти так почувався, як я почувався, коли от це попав в ополонку? Примітивно, правда? Одного разу, ідучи по Києву, я побачив безхатька, який сидів в лахміттях. Ось. А в мене є ліжко, в мене є холодильник, в мене є автомобіль, в мене Бог дав хорошу сім'ю.
І ось я так подумав, якби отак взяти мене в моєму стані і буквально на хвилину помістити в його стан і повернути назад, щоб я не забув. Щоб я зрозумів, що відчувала ця людина. І я думаю, що ця людина, якби вона побувала в моєму стані і назад її відразу повернути, так само відчувала б відразу дискомфорт. Знаєте що? Ісус Христос прийшов на цю землю, одягнувся в людське тіло. Є деякі свідчення, я не дуже сентиментальна людина, щоб все вірити, але є деякі свідчення, де люди говорили про те, що вони піднімали їх Господь, і коли вони повертались назад тіло, вони відчували дискомфорт і холод. Правда, неправда, але думаю, що так, напевно, є. Суть іншому. Заради того він перебував тут три і більше років, щоб принести любов в моє серце. Знаєте чому? Бо він хоче покласти любов в основу мого життя. Бо коли я буду любити, я буду правильно відноситись до людей. Я буду здатен прощати, я буду здатен поважати, я буду здатен до багатьох різних хороших і потужних речей. Я буду здатен не заздрити, більше не осуджувати. Я буду здатен. Він хоче вселити свою любов в наше серце. Дорогі мої любі брати і сестри, якщо хтось є тут сьогодні на цьому місці, і ви насправді відчули, що вам потрібно це обновлення в Божій любові, може ви так заскаругли трошки, може ви зрозуміли, що ви тримались не стільки Бога, як якоїсь традиції. Ходити в церкву, так чи так, співати. Якоїсь традиції трималися. Але сьогодні ви хочете відчути Його любов, пережити Його любов. Ви хочете, щоб Дух Божий навідав вас. Я про це саме хочу і помолитися. Чи можемо піднятися? Я хотів би, щоб ми помолилися зараз щиро перед Господом. І якщо комусь потрібно сказати: Господь, прости мене, Боже. Може, ви сьогодні відчуваєте себе, знаєте, як Ізраїль в пустині.
Чи як перед морем ззаді фараон. Знаєте що? Є Божа любов, яка хоче вилитися в ваші серця, коли прийде Дух Святий, і Він дасть нам мир і спокій. Це так важливо і необхідно в нашому житті. Якщо ви є такі, то хотіли би, щоб Божа любов вилилася в ваше серце. Я хочу за вас помолитися. Ви зрозуміли, що вам треба яке-то звільнення. Вам потрібно зняти ту штукатурку, щоб справжній Божий образ Його любові був на вас. Я не буду кликати допереду, нема часу, але якщо ви є, піднесіть руку там, де ви є, щоб я міг бачити, за кого мені молитися. Давайте, брати і сестри, помолимося. Отець Небесний, Господь і Бог наш, Спаситель, Владика наш Ісус, Ти є той Бог, який приніс в наше життя все необхідне для життя і для побожності. Ти є той Бог, який наповнюєш наше серце своєю присутністю, Господь. І Ти бачиш тих людей, Господи, які сьогодні кличуть до Тебе і просять Тебе, Отець Небесний, щоб Ти благословив їх, Господь, щоб Ти зняв з них, Господи, все, що заважає, Господь, відчувати Твою любов, Боже. Якщо вони зараз каються і кажуть: Боже, прости, бо я осуджував, бо я зневажав, бо я і перераховують якісь негаразди. Боже, хай Дух Твій Святий прямо зараз дасть свідчення для тих людей, що гріхи їхні прощені, бо Ти полюбив нас великою любов'ю. Боже, я благословляю цих людей Твоїм іменем, Господь. Прийди в їхнє серце і переповни їхнє серце. Хай просто Твоя любов наповнить їхнє серце до розливу. І хай, Господи, впродовж цієї конференції, Господь, вони знову і знову будуть переживати Твою присутність, будуть навчатися від Тебе, Господь, і слідувати за Тобою. Благослови, Господь. Благослови цю молодь, Отець Небесний. Благослови. Хай вони зроблять багато для Царства Твого Небесного, Ісусе. Хай, Господи, їхнє серце, Боже, буде горіти для Тебе, Ісус. І коли вони будуть славити Тебе, хай, Господи, вони славлять Тебе Хай в них будуть правильні мотиви і ті дари, які Ти дав для них, хай вони будуть використовуватись в любові во ім'я Ісуса Христа, Отець Небесний. Благослови. І я вдячний Тобі за цей прекрасний час, який ми мали тут, на цьому місці. Тобі честь, хвала і подяка, Бог наш. Отець, Син і Дух Святий. Амінь.